Я бачу чоловіків.
Землячка, якщо розібратися, хлопці клятву складали на вірність народу України. Правильно чи ні? А не цій мафії хунті, яка зараз керує державою. ЗЕК, дві ходки в Януковича, 141 грабунок, і він украв не по 140 віз буряка або машину сахара, а він зривав шапку. Це злочин проти особи. Це по старому кодексу УК 141. Грабеж, 142 розбой. 140 це крадіжка особистого майна.
Правильно, ми проти злочинців повинні стояти, а не проти народу.
А що ми? Ви, звісно, ви нас заб'єте. У нас нема нічого.
Да, що у нас нічого нема.
У мене все нога болить, так бачите, парасолька, типа тросочка, бо я.
Ми вже попростужувалися тут на Майдані.
Правильно.
І вас жалко, і нас жалко.
Нормальні люди ходять, як я, без масок, без шоломів.
Переходьте, серйозно,
Ну,
А що?
домовляйтеся.
ми мирні просто люди.
Між собою переходьте до нас.
Да. Що ми з кимось воювати будемо, з нашими громадянами?
А ні, подождіть. А сьогодні антизакон, який в «Голосі Україна», шоломи заборонено одягати. Я маску одів, тому що.
Я знаю, да.
Війна нікому не потрібна.
Ні, ви, будь ласка, да, я теж нічого не маю, да. Це ж просто фігня. Я «Голос України» не зміг сьогодні купити. Сьогодні була така черга зранку. Да. Всі хотіли почитати оту херню, я вибачаюсь. Що прийняли наші закон.
Та вони ваші слова розуміють. Це що?
Ну, розуміють, да.
Що вони, казахи чи турки, чи іранці?
Та ні, ну це наші розумні люди, я ж теж кажу.
Це наші брати українці, наші діти стоять.
Да. Що, щось я маю проти людей?
Якщо ви будете порушувати громадський порядок, якщо на даний час це мітинг по великому рахунку буде законний, то і ніхто не буде порушувати громадський порядок в цей час, ніхто вас не зможе
Ну, погодься з тим, що такого дебілоїдних законів, як оце написано, це не могли де-то, ну, рівень людей плінтуса.
заарештовувати.
Вище не може бути, тому що там нема ні розуму, вони ці закони зробили для того, щоб прикрити свою жопу.
Ну вони захищають. Да, вони захищають себе і свої родини.
Все. Все, закрите тему.
Їх заставляють.